Протек, як завжди, як ми обіцяли, як ми і казали, приймає саму активну участь в навчанні лікарів ультразвукової діагностики по всій країні. Сьогодні в нас черговий цикл навчальних занять, який ми проводимо у місті Львів. У нас приблизно 50 курсантів, які приїхали навчатися двом тематикам. Це гінекологічний цикл і судинний цикл. Проводить ці цикли два відомих фахівця – Неля Волик та Людмила Шупенюк.
Гарний захід, який є дуже важливий для лікарів, для навчання лікарів, перш за все, де можна побачити гарну сучасну УЗД-апаратуру, яка дуже важлива для наших пацієнтів.
Я отримую задоволення від сьогоднішньої конференції, тому що щоразу дізнаєшся щось нове. Я дуже вдячна нашим спікерам, особливо Нелі Волик, яка такі нюанси, на які треба все одно періодично звертати увагу, тому що воно забувається. Я дякую Protech Solutions, що вона дає таку можливість підняти рівень своїх знань.
Тому ми робимо такий диференційований підхід. Ми робимо лікарям не тільки технічне навчання, але ще спілкуємося з нашими найкращими в Україні лікарями. У нас представлено два апарати: апарат самого високого класу преміального і апарат експортного класу. Це нова лінійка Signature, котра обладає самим високим на ринку роздільною здатністю і можливістю виявляти різноманітні патології і самим широким опціоналом і функціоналом.
Дійсно, сучасна техніка, вона нам забезпечує дуже високу роздільну здатність, яка є основою для ранньої діагностики, для визначення ранніх патологій, відповідно, своєчасного прийняття рішення. Це, безумовно, розширення наших можливостей візуалізації. Нам практично кожного року розробники пропонують нові технології, які ми маємо опанувати і удосконалюватись в своїй професійній діяльності і надалі навчати цьому наших колег.
Це не тільки про красу і велику кількість різних опцій, це абсолютно нові можливості, які ми можемо використовувати, які покращують нашу діагностику, а відповідно і наше лікування, і нашу профілактику.
Protech Solutions Україна. Нас веде зірка життя.